Збройні сили України знову відступають, на цей раз з Вугледару. Не дивлячись на те, що наша увага була зосереджена останні місяці навколо Покровська, російські загарбники зробили новий шалений наступ у бік Вугледару, який довгий час тривали наші оборонці. Збройні сили України вимушені були відійти від Вугледару, і про це заявляє західна преса. Проте в українському командуванні цю інформацію не підтвердили. Голова Ради резервістів сухопутних військ Збройних сил України Іван Тимочко заявив, Вугледар поки не оточений, але є просування російських військ, що створює нові загрози. То яка ж ситуація складається навколо Вугледару, наскільки це небезпечно, чим важливий або неважливий цей населений пункт у стратегічному і тактичному значенні, розкажу у цьому відео. Обов'язково додивіться до кінця. За словами Тимочка, російська армія намагається атакувати з флангів, оскільки там немає міської інфраструктури, яка б сприяла українській обороні. Але акцент робимо на його фразі про те, що Вугледар поки не оточений, але є просування російських військ, що створює нові загрози. Громадський діяч, активіст, журналіст і волонтер Сергій Стерненко у своєму телеграм-каналі написав наступне. Запитав у військових, що боронять Вугледар, що вони думають про такий коментар. Вам краще нічого не цитуватиму. Відповідь була дуже нецензурною. Ситуація у Вугледарі стрімко погіршується, написав Стерненко. Тобто офіційних коментарів, що відбувається в Вугледарі, ми не отримуємо. Проте читаємо спільноти наших бійців, які говорять, що ситуація надважка на Вугледарському напрямку і ворог вже на околицях самого Вугледару. То звідки беруться чутки про те, що начебто наші війська відходять і залишають місто? Наприклад, видання Forbes опублікувало статтю з заголовком «Українську фортецю у Вугледарі утримували 31 місяць, проте скоро вона впаде. 72-га механізована бригада почала відхід». Така стаття вийшла, повторюся, у Forbes. Журналісти пишуть, що б не відбувалося з 22-го року, то наступ росіян, то відступ росіян, то українська операція по звільненню Харківської, Херсонської області, то наступ на Курщину Збройних сил України. Що б не відбувалося, весь цей час Вугледар тримався. Шахтарське містечко з довоєнним населенням у 14 тисяч осіб у Донецькій області на сході України Вугледар швидко став фортецею для формування української армії 72-ї механізованої бригади, яка, власне, тримала там оборону. Але тепер ця фортеця на межі падіння. У середу вранці, тобто 25 вересня, російські сили бомбардували та атакували місто. І, на відміну від багатьох попередніх нападів, цей, схоже, Має успіх. Ми бачили в інтернеті шалені кадри про те, як стирається з лиця землі абсолютно все, що було в Вугледарі, так само, як і інші, власне, українські міста, куди приходить руський мір. І після цього заходить піхота малими групами, закріплюються, намагаються закріпитися у будинках. І якщо ще вчора там, де вони намагалися закріпитися, окупанти, це вважалося сірою зоною, бо, власне, їх звідти вибивали, то зараз їх навала доволі велика, і бійці говорять про погіршення, стрімке погіршення ситуації. Плюс ще інтенсивніше працює артилерія та каби по місту Вугледар. Зрозуміло, що ситуація у Вугледарі є критичною, і ми, ймовірно, є свідками завершальних етапів його оборони. Про це сказав аналітик української аналітичної групи Front Legions Insight. Я можу лише сподіватися, що були віддані правильні накази, які віддають пріоритет життям солдатів над будь-якими пріоритетами і бажаннями утримати позицію, додав цей аналітик. Є ознаки, що це так. Схоже, коли минулого тижня російські сили загрожували флангам міста, 72-га механізована бригада чисельністю 2000 осіб, озброєна танками Т-64, бойовими броньованими машинами БМП-2 і гаубицями М109, почали тихо відходити на більш зручні для оборони позиції. Насправді, кількома днями раніше наші воїни говорили про те, що ворог намагається взяти під вогневий контроль трасу постачання Вугледару. І начебто станом на сьогодні ця траса вже принаймні під вогневим контролем ворога. Принаймні, поки що ось така інформація із більш-менш офіційної з'являється. Проте, говорять про те, що 72-га бригада вже тихенько собі відійшла, і росіяни, скоріш за все, будуть заходити у місто, але не зможуть оточити принаймні наших військових і не загрожуватимуть так сильно їх життю та здоров'ю. Проте, крім того, що це українська територія, і це важливо, якщо говорити з військового плану, потенційне захоплення Вугледару Росією навряд чи кардинально змінить хід наступальних операцій на заході Донецької області. Про це розказали в Американському інституті вивчення війни. Аналітики вважають, що російські війська досягли околиць Вугледару під час, як видається, посиленого наступу поблизу населеного пункту, але захоплення Вугледару навряд чи дасть їм якусь особливу оперативну перевагу для подальших наступальних дій. Геолокаційні кадри, опубліковані 24 вересня, показують, що російські війська просунулися в східний Вугледар по вулиці Десантників, 12.
Підтверджуючи повідомлення російських та українських джерел про те, що російські війська зайшли у східну частину міста між 23 та 24 вересня. Російські війська додатково намагаються наступати на північний схід і цей фланг Вугледара через Водяне та південно-західний фланг через Перечистівку, ймовірно намагаючись оточити українські війська у Вугледарі та змусити відійти. 24 вересня було опубліковано геолокаційні кадри Інституту вивчення війни, які додатково вказують на те, що російські сили, ймовірно, штурмові підрозділи 29-ї загальновійськової армії захопили південно-донбаську шахту номер 3 у Західному Водяному, що створює гострішу ситуацію приблизно за 5 кілометрів на північ від Вугледару, в районі на захід від Водяного. Декілька російських джерел стверджували, що російські війська контролюють вогонь, ну тобто вогневий контроль мають з близької дистанції, щоб перешкоджати руху над дорогою С-05134 Вугледар-Богоявленка, яка, як повідомляється, є останнім маршрутом постачання України до Вугледара. Російським військам може вдатися захопити весь Вугледар, але те, наскільки швидко чи легко їм це вдасться зробити, ймовірно, частково залежатиме від прийняття українськими силами рішення. Якщо українське командування вирішить, що ризик російського оточення Вугледару або витрати на оборону самого населеного пункту в міських боях є занадто великою ціною, українські сили можуть відступити, що дозволить російським силам захопити Вугледар відносно швидко і без участі ближнього бою. Однак, якщо українські сили вирішать захищати Вугледар і зможуть перешкодити спробам Росії охопити або оточити його, російським військам може бути складно боротися за поселення, яке українці зміцнювали протягом 2 років. Якщо росіяни не займуть поселення відносно швидко, російський маневр уздовж флангів Вугледару може також постраждати через початок осінніх дощів, що значно ускладить просування російських військ. Переважно сільською та сільськогосподарською місцевістю навколо Вугледару, оскільки вона стає набагато каламутніша, тобто багнюка під час осінніх дощів там багато її, ну і взагалі дуже важко, особливо техніці, пересуватися. Російські мілітарі-блогери визначили укріплення Вугледару та рельєф уздовж його флангів як основні перешкоди на шляху просування Росії у цьому районі, як під час попередніх наступальних зусиль, так і під час поточної серії атак. Росія здійснила принаймні два великих наступальних Напади захопити Вугледар вони намагалися, були такі спроби наприкінці 22-го та на початку 23-го року. Обидва з них призвели до значних втрат росіян у особовому складі та техніці, водночас дозволивши українським силам продовжити укріплення населеного пункту та спостерігати, як російське угруповання у цьому напрямку планує місцевість і проводить наступальні операції. Однак, знову підкреслюють експерти, те, що захоплення Вугледару не дасть ніякої стратегічної допомоги Російській Федерації і ніяк не пришвидшить їх наступ. Власне, за їх логістикою ніяк вона не покращиться, а навпаки, трохи відтягнеться. Ну а з приводу наших позицій, то навпаки більш оборонні укріплення можна зайняти. Крім того, багнюка багнюкою, але ми знаємо про маневри росіян, про піхоту. І піхота через багнюку відносно легко пройде, не так, принаймні, загрузне, як техніка. Тому говорити про те, що якщо ми будемо тримати оборону Вугледару, ризикуючи оточенням, то це може перетворитися у новий Маріуполь і Азовсталь. Хоча там я не впевнений, що є такі самі великі підприємства, які здатні тримати оборону так довго. Плюс, нащо нам ще одна історія з великою кількістю полонених, це в кращому випадку, якщо не полеглих наших героїв. Тому я не експерт, я, власне, не той, хто може взагалі таке коментувати, але суб'єктивна думка з почутого і прочитаного вважаю, що слушне рішення зберегти життя та здоров'я наших солдатів. І завжди це гарна ідея, і завжди це слушне рішення. На війні без втрат, на жаль, не буває, але якщо можна мінімізувати, то треба це робити. Моя суб'єктивна думка. Свою ж пишіть у коментарях. Ну і, друзі, хочу звернути вашу увагу про те, що у підписі під цим відео, у описі точніше, ви знайдете інформацію про актуальні збори від полтавських волонтерів на потреби Збройних сил України. Таким самим чином, задонативши, ви також можете мінімізувати втрати наших захисників і захисниць. Заздалегідь дякую тим, хто долучиться, дякую тим, хто вже долучається до зборів. Також окрема подяка Ланочці, постійній глядачці і подрузі мого каналу, яка постійно мене підтримує, і спонсорам, які є спонсорами мого каналу, зокрема Юрію і Надії. Дякую, що ви є. Хто хоче долучитися, все є в описі цього відео, а також є кнопочка під відео «Стати спонсором» або спонсорувати канал. За відносно невелику абонентську плату на місяць, або 50, або 100 гривень, залежно від пакету, ви зможете стати спонсором каналу, підтримати мене, а заодне і отримати доступ до іншого контенту, який є відкритим лише для спонсорів каналу.
Дякую всім, хто додивився. Сподіваюся, лайк поставили, коментар написали, підписалися, порекомендували, тому що це любить YouTube, значить, більше людей побачать і почують це відео. Долучайтеся, вірте Збройним силам України, допомагайте армії як тільки можете. Разом обов'язково переможемо. Слава Україні!